Багаторівневі паркінги та додаткові мости. Іванофранківцям офіційно презентували проект відкоригованого генплану. Документ передбачає, зокрема, зміну меж міста шляхом включення до нього приміських сіл, а ще оптимізацію транспортної інфраструктури, побудову паркінгів на вулицях Галицькій, Набережній та Незалежності та зведення двох мостів через Бистрицю Солотвинську. Пропонується також стратегія розвитку Івано-Франківська на п'ятдесят років, зокрема, приєднання населених пунктів у межах Великої об'їзної.
Це є транспортні зв'язки, які ми використовуємо існуючі, і ще пропонуємо додаткові проєктні магістральні дороги, які проходять за межами населених пунктів, тому що наразі вони проходять через населений пункт транспортні, вони не можуть проходити. Ми даємо перспективний розвиток магістральної мережі, і в тому, в такому великому кільці формується великий Івано-Франківськ на п'ятдесят років.
Між тим, представники приміських сіл мають певні зауваження. Мовляв, наразі йдеться про генплан у межах міської ради, а не конкретно Івано-Франківська.
Написано місто Івано-Франківськ, генеральний план. А фактично презентація генерального плану міської ради відбувається. Тобто окремі адміністративні одиниці, які є кругом міста, вони мають затверджені межі, в межах свої генеральні плани, які є складовими генерального плану міської ради, а не міста Івано-Франківська. Про це ще рано говорити.
Що стосується питань забудови, то поля для маневрів, констатують архітектори, залишилося дуже мало. А от створення нових зелених зон загального користування під питанням. Адже садові товариства, які були своєрідним резервом міста, нині вже частково забудовані.
Користуючись безнаказаністю, люди на територіях для дач побудували індивідуальні житлові будинки, якимось чином і мережі попідключали, і таке інше. Тобто територія дач – це, так би мовити, резерв був для міста, але вже маючи таку капітальну індивідуальну забудову, важко з нею насправді навести лад.
До двадцять третього лютого у Департамент містобудування та архітектури можна подавати письмові пропозиції із обґрунтуваннями щодо коригування генплану. Їх розгляне спеціально створена комісія. І лише після цього зміни будуть затверджені міською радою.